Олдос Гакслі – англійський письменник двадцятого століття. Його гострі романи прокладають шлях у майбутнє, де наука стикається з людською душею. Гакслі писав про страх перед бездумним прогресом і жадобу до справжніх почуттів. Якби світ був механізмом, він шукав у ньому серце. Кожен належить усім іншим. Гасло світової держави, де люди більше не народжуються, їх вирощують, сортують і контролюють ще до першого подиху. Олдос Гакслі, британський письменник і філософ, створив роман «Якісна нова реальність» у тисяча дев'ятсот тридцять першому році під враженням стрімкого розвитку науки, масової культури та тоталітарних ідеологій. У міжвоєнній Європі на тлі технологічного оптимізму та зростаючих загроз свободі письменник натуралістично змалював потенційне майбутнє людства. У світовій державі немає війни чи болю, але й немає душі. Людей ділять на касти, вчать слухняності ще в утробі, знеособлюють наркотиком сома. Джон, дикун, виростає поза системою і прагне справжніх почуттів, але світ без вибору не визнає бунтівників. Атмосфера твору – холодна стерильність, що душить. Актуальність зростає щодня, культура споживання, цифровий контроль і страх втрати себе вже не фантастика. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.